Сьогодні у програмі: чого чекати і на що сподіватись майбутнім мешканцям житлового комплексу «Барви». Як вдалося поєднати беззаперечну якість із більш ніж демократичними цінами? Унікальні споруди світу. Розповідь про білосніжний будинок «Кактус» у Роттердамі. Про це й не тільки вже за мить. Шукаєте нову квартиру? Тоді запасіться інтернетом, дошкою оголошень та оптимізмом. Або ж дивіться нашу програму, і ви не прогадаєте. Це поради від галереї нерухомості. Я вас вітаю. Знецінення гривні та постійні коливання курсу валют не надто сприятливо впливають на процвітання будівельної галузі. Тим не менш, вона розвивається і навіть адаптується під потреби потенційних покупців. Сьогодні поговоримо про житло економ-класу, призначене для молодих сімей з дітьми та студентів. А саме мова піде про житловий комплекс «Барви». У кожної людини в житті настає момент, коли необхідно щось змінювати. Хтось підшукує іншу роботу, хтось розпочинає власну справу, а для когось найважливішим завданням стає купівля нової оселі. Будівельний олімп міста рясніє сотнями пропозицій, які стосуються як житла в новобудовах, так і вторинного ринку. Хоча спеціалісти з нерухомості радять зупинити свій вибір на домівках в щойно збудованих комплексах. Погодьтесь, приємно знати, що найближчі 5-10 років вас не турбуватимуть закупорені водопровідні труби чи брудні під'їзди. Однак, якщо замахнутись на дорогі елітки не дозволяє брак коштів, зверніть увагу на менш бюджетні оселі. Барви – це цілий комплекс з багатоповерхівок, кожна з яких вирізняється іншим кольором. Перша секція зелена, друга жовта і третя черга, фасад якої теж уже пофарбували, червона. На зведення кожної черги у будівельників йде в середньому по 4 місяці. Наразі тривають оздоблювальні та внутрішні роботи третьої черги, а також облагороджують територію. Третя секція налічує 11 поверхів, по 9 квартир на кожному. Тут уже зробили початковий ремонт в оселях, у коридорах встелили плитку та встановили газові котли-лічильники. Однокімнатні квартири різняться площею від 37 до 47 квадратів. Розміри двокімнатних – 52 та 56 квадратних метрів. На будмайданчику четвертої черги теж зроблено немало. 8 поверхів вже готові. Загалом буде 11 ярусів та 99 квартир. Тут однокімнатні домівки мають площу від 39 квадратів і до 48, двокімнатні від 54 до 64.
Житловий комплекс «Барви» зводять на Озерній уже півтора року. У кожному новому будинку реалізують якісь нові сучасні рішення. Зокрема, у нових секціях передбачені повноцінні засклені балкони, поєднані з приміщенням кухні чи кімнати, що дозволяє розширити корисну площу.
Барвисті оселі від галереї нерухомості – це ідеальний початок нової сторінки вашого сімейного життя. Оптимальне співвідношення ціна-якість робить житло у Барвах справді доступним.
Перед тим, як здати будинок в експлуатацію, в кожній квартирі проводять початковий ремонт. У вартість входить чорнова штукатурка стін, вхідні металеві двері, металопластикові вікна, електрична розводка, газовий котел та усі лічильники.
На прибудинковій території з'являться дитячі майданчики, лавочки, системи освітлення. Крім того, тут можна придбати гаражі, які стануть в нагоді власникам автомобілів, та комірки для зберігання речей.
It makes me real. I thought it'd be easy, but no one believes me.
Сповніть життя кольором. Сучасні та практичні оселі житлового комплексу «Барви» чекають на вас. За мить рубрика про унікальні споруди. Ми ж з вами побачимось рівно за тиждень. Білосніжний 19-поверховий дім «Кактус» зводять в Роттердамі. Такий колір архітектори обрали для меншого нагрівання будівлі під час спекотної погоди. Дім «Кактус» складається із пластин пелюсток, кожна з яких неодмінно закінчується озелененим балконом або лоджією.